Друзі, всім доброго дня. Підпишіться, будь ласка, на наш канал і поставте вподобанку. На цьому каналі ми вчимося підбирати собі автомобілі, економити гроші, щоб не платити їм на підборі і тому подібних речах. Ось подивіться, будь ласка, на цій машині можна зекономити 2, 3, 4 тисячі доларів. Чому? Тому що цей автомобіль Seat Exeo, який на сьогодні є на огляді, це є перелицьована версія Audi A4. Тобто в поколінні B7. Тобто, якщо ви хочете собі Audi A4 купити, але просто отакий маленька-маленька буде штучка замість Audi, стояти буква S, а решта все те саме, то купляйте собі Seat зі знижкою в 3 тисячі доларів. Подивіться, будь ласка. Всі запчастини від Audi A4 в версії в поколінні B7. Машина випускалась з 8 по 13 рік. Все те саме, тільки замість чотирьох колечок, так би мовити, стоїть буква S. Є двигуни будь-які, 1,6, 1,8, дизель, бензин, що хочете. Бачите, 23 тисячі машин в 2010 році випущено було. Можливо, цього хтось не знав, але кажу, що ви знали. Давайте подивимося на авторія, що нам пропонує. І перед авторією, друзі, почитайте, будь ласка, вступне слово, поставте собі на паузу. У нас тут є каталог автомобілів в плейлисті, можна по низу ринку підібрати собі будь-яку машинку в своєму регіоні, щоб не їздити за 300, за 500 кілометрів по всій державі. Отже, друзі, Seat вибрали і дивимося модель. Модель Exeo ST, Exeo просто. Є 44 автомобіля. Подивіться, будь ласка, на продажі. І гляньте, будь ласка, чим це не Audi A4 в поколінні B7. І давайте глянемо низ ринку. Дивіться, це биточок. Ось подивіться, будь ласка, 4900, 4800, навіть за 4700 можна торгувати машинку 10-го року, 10-го року в Тернополі. Подивіться, будь ласка, що цей хлопець пропонує. Дивіться, який передок. Універсальчик, величезний багажник. Сучасна, гарна машина. Виглядає, звичайно, бомбезно. Подивіться, будь ласка. Подивіться, будь ласка, панель яка, сідушки, які бачите, з підтримкою боковою. На ручці ручна коробка передач, тобто менше буде мозги вам пудрити цей автомат. Гляньте, який ззаду гарний вигляд сидіння. Що він пише? Що машина все працює, все ідеально. Можете дзвонити, питати. І тепер подивіться, будь ласка, цей самий кузов, тільки в Audi. Давайте глянемо. 10-го року також подивимося. А4. Яка ціна? Ось дивіться, друзі, Audi A4, 10 рік. По низу ринку дивимося. Ну, приблизно, я не кажу, що ми вже аж там прямо супер дивимося. По низу ринку це биточки нам не потрібні. Дивіться, Audi A4. Бачите, передок такий самий, тільки 4 кільця. 9200, раз. Ладно, 7 тисяч мінімально, 11 рік, бачите? 10 рік, 7,5 тисяч. Ну добре, це B8 ніби не підходить. 7700. Давайте зараз глянемо з 9 тоді року. А, друзі, я там почитав, що B7 і B8 це ніби щось подібні версії, там чуть-чуть відрізняється. Ну, в общем, дивіться, в загальному що 7-8 тисяч коштує 10 рік А4 в цьому самому кузові. От бачите, це все саме Audi. Нічим воно не відрізняється від цього, від того Seat ніби. Бачите, ось такий передок. Отже, майте на увазі, що є така машинка по ціні Audi, все те саме, тільки кузов інший. Це на всіх форумах пишуть. Можливо, цього хтось не знав, і тому людина зекономить 2-3 тисячі доларів завдяки тому, що подивиться цей наш канал. Поцікавтесь собі, подивіться форуми, почитайте. Всі запчастини від А4 до Exeo підходять, всі майже.
Зараз щось цікаве подивимося знову. А подивіться, друзі, дуже цікава інформація. Якщо будете продавати автомобіль і вам дадуть отакі долари, бачите, чуть-чуть потертість є така. Все це мінус 15% від ціни цієї купюри. Послухайте, будь ласка, що хлопець каже. Можливо, це також дехто не знав.
Сейчас поменять вот эти 100-долларовую купюру, вот на двух обменников у меня не принимали. Говорят, минус 15% из-за вот этой центральной затертости. Это у нас 2006 год, вот купюра вот в таком вот состоянии. Сейчас посмотрим, что из этого получится. Я сейчас одену свои очки, чтобы кассирша не видела, что я ее снимаю. И вот поговорим, попробуем поспрашивать, почему так, почему не принимают эти купюры. Так что смотрите до конца. У нас обменник Е-курс. Сейчас посмотрим, какой у них вообще курс. И поменять. У нас 70 долларов поменять.
Очень затертый портрет, могу сказать, но по другому курсу.
А что так?
Ну, затертый портрет вообще.
И что?
Потому что я такую купюру не продам.
Так она ж не новая, 2006 год.
Пусть еще синяя что поменять.
Так, ребят, купюра 2006 года, я не понимаю, ну блин, ну за черта, ну как, ну слов нету. Почему это в Украине происходит, я не понимаю. Такой бред, по 38 она у меня или по 39, что готово было принять, ну это бред вот так вот вообще, 203.
Тобто, друзі, майте на увазі, з машинами, якщо будете продавати, купляти, щоб не було таких нюансів. Саме краще один раз купити машину там, на 10-15 років і їздити на ній. Наприклад, цей Exeo. Зараз ще щось глянемо цікавеньке. Дивіться, друзі, який Мерседес, хлопець каже, до 7,5 по низу ринку продають. Тобто машини зараз взагалі як ширпотреб просто.
Заехал к барыжкам, блядь, смотрите, поднялись пацаны. Ну, моя, а вот их, нихера себе, слышь, ну сколько такая? Тысяч 15, да, будет стоить уже, Вань?
Ти що, прикалуєшся?
А сколько?
Ми ж продаємо по низу ринка. Я думаю, до 7,5 вона.
Ну. Да ну нахуй, сколько?
До 7,5.
Дивіться, друзі, до 7,5 тисяч доларів за такий Мерседес. Та років 10 назад він коштував поза 50 тисяч. Бачите, але зараз його всі переробляють, він щось там крутить, той крутив, той крутив. Коротше, все кручено, перекручено, тому майте на увазі. Треба мати ще 2-3 каси, такі, як коштує цей Мерседес, щоб його купляти. А за останні гроші не купляйте. І от подивіться, друзі, що сталося з Мерседесом, якщо сильно ганяти, прогазовувати, там і понти всякі такі крутити. Подивіться, що він каже. І зараз почитаємо коментарі.
Ребята, с этим жирным Мерседесом случилось такое, сейчас продемонстрирую вам. Смотрите и напишите в комментариях, что это может быть. Видно, дымок синий пошел. Короче, начал мотор дымить. На холодную прям такой дымок, сейчас еще не сильно дал. Вчера я заводил, вообще как подкинуло. Такая дымовая занавеска была. Что-то спереди там подстукивает, сейчас еще не так сильно, но как будто поршень туда-сюда бьет, капец. Ну, сейчас уже на СТО буду вести, показывать.
Бачите, друзі, ми всі розуміємо, що це, скоріше всього, антифріз попадає в масло. Синій димок, говорить, поддимлює. Бачите, антифріз в циліндрі написали, сальник клапана може бути. Та то, коротше, пишуть тут вафлі. Тут десятки, тисячі і тисячі доларів буде коштувати ремонт цього всього. Розумієте, друзі? Тому кажу, придбали машину, акуратненько, акуратненько треба їздити. Акуратненько.
Дивіться, друзі, отут хлопці в Києві викупляють автомобіль. Оцей сідой мужичок такий, дивіться, каже, за 8 тисяч доларів еска, на якій майже, ну, якісь президенти їздять просто, дивіться.
Я хотів Мерседес S 2021 кузов на шару.
Ну да, сюди я хотів.
Ось наш кореш з Амокара віддає цю S за 8 тисяч доларів. 2008 рік.
Мерседес на шару. Ну, ціна
2008 рік, 266 пробіг.
Мотор.
Мотор 5,5.
Повний привод, Друзі, а ну переходьте на Амокар, купляйте отакий Мерседес на шару.
Повний привід, повний привід.
Ну, ціна реально шара, 8 тисяч.
Друзі, він каже, що реальна ціна шара. Ну то вона так і є, 8 тисяч, він коштував колись 100 тисяч. Але кажуть тут в коментарях, що ніби там він трошки ще поїздить і поламається. І 5,5 літра, до речі, це дуже він буде споживати бензи по місту десь літрів 18, напевно. Але нічого, дивіться, то яка машинка, де таку знайти за 8 тисяч. Добре, друзі, дякую за увагу, підписуйтесь на канал. До побачення.